Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії попри авіаційну та артилерійську перевагу ворога. Але наші воїни мають частковий успіх. Там, де українські воїни обороняються, жодної позиції не втрачено. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка, Роботине та Левадне, Старомайорське. Мали успіх. В районі міста Вугледар українські воїни мали успіх на окремих ділянках. В ході проведення штурмових дій закріплюються на досягнутих рубежах. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії в районі східніше населеного пункту Ступочки на Донеччині. Витіснили російських окупантів із займаних позицій. Також противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, завдав понад шістдесят авіаційних ударів, здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За добу, що минула, нанесено ураження по двох пунктах управління, одному зенітно-ракетному комплексу С триста, чотирьох районах зосередження особового складу та військової техніки противника, трьох складах боєприпасів та понад шістьох десятках одиницях озброєння та військової техніки противника. За добу українські воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів, десять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве ворога. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати чималих втрат на полі бою. Усі медичні установи на тимчасово окупованих територіях України переповнені. Внаслідок чого противник розпочав обладнувати цивільні медичні заклади, які наближені до кордону на території Росії, під медичні установи. Так, у населеному пункті Чернежка Білгородської області окупанти облаштували будівлю місцевої лікарні для лікування вірусу ковід дев'ятнадцять під військовий шпиталь, де на лікуванні перебувають понад чотириста окупантів з пораненнями різного ступеня важкості. У зв'язку із нестачею місць російським поранених розміщують в коридорах. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!